Розповім вам багато цікавого про таке чудове дерево, як ялинка. Ми всі на зимові свята прикрашаємо ялинку. А що ми знаємо про ялинку? Де живе це деревце? Як довго воно росте? Чому ялинка цілий рік залишається зеленою і чому саме ялинку ми прикрашаємо на новорічні свята?
Де ростуть ялинки?
Ялинки проростають майже по всьому світу. Існує більше 40 видів ялинок. В Україні найбільша кількість ялин проростає в Карпатах. Деякі з них мають висоту 50 метрів.
Як довго ростуть ялинки?
Щоб ялинка стала дорослим деревом, їй треба рости 12 років. Є ялинки, яким вже 500 років.
Чому ялинки вічно зелені?
Щоб хвоїнки взимку не мерзли, ялинка наповнює їх спеціальним соком та ефірними маслами. І ще хвоїнки опадають, але поступово, і ми це не помічаємо.
Чим корисна ялинка?
Із деревини ялини виготовляють музичні інструменти, меблі, човни. А ще хвоя ялини має багато вітаміну С. Із смоли цього дерева роблять прикраси. Птахи та тварини харчуються шишками ялинки, а люди із них готують смачне та корисне варення.
Чому саме ялинку прикрашають на новорічні свята?
В давні часи люди вірили, що в деревах живуть добрі духи. Священне дерево мало оберігати житло людей. Воно повинно бути вічно зеленим, і саме ялина більш за все підходила на цю роль. Тому на новорічні свята прикрашена саме ялинка. Для того, щоб берегти природу, можна живу ялинку замінити на штучну або прикрасити ялинку на дворі. Ось такі цікавинки сьогодні ми з вами дізналися про ялинку.
Гадаю, що ви дізнались багато нового.